Історія, як я залишився один, без команди, без зйомок, без плану, але, можливо, саме так усе починається знову.
Після останнього відео на моєму каналі минуло дуже багато часу. І да, все змінилось. У мене була команда, як я на той момент думав, був мій продакшн, так ось скажу. Були ті, хто мене підтримують, були герої мого каналу. Ми разом створювали круті речі, серіал, знімали відео про велоспорт, про велосипеди. Але одного моменту кожен відчув втому, і я також. Була ситуація, і кожному з нас потрібно було просто зупинитись, подумати, зробити паузу, відпочити. Це було складне рішення, але я все ж вирішив зробити собі паузу, вирішив відпочити. І з моменту останнього відео пройшло вже 2 місяці. Я все ж взяв паузу, але просто зникнути — це теж неправильно. Потрібно зняти якесь ось таке відео, пояснити, що буде далі. Тому я знімаю це відео, щоб пояснити вам, що ж буде відбуватись далі. Спочатку я думав, що все буде не дуже, ненадовго, що лі, але пройшов вже другий місяць, мені було дуже важко, але я почав приділяти час навчанню, почав приділяти час більше іншим соціальним мережам. Думаю, про це знають ті, хто на мене підписані в інших соціальних мережах, таких як Instagram і TikTok. Але потім я зрозумів, що все ж я залишаюсь один, і мені потрібно щось робити. Потрібно щось придумати без усіх, без моєї команди, просто самому і все ж залишитись з вами, залишитись в своєму крузі своїх мрій, крузі своїх ідеях в голові і створити щось неймовірне. Мені було важко про це думати без підтримки, але що ж я вирішив? І що ж буде далі? Спитаєш ти в мене, мій глядач.
А от знаєш, я згадую багато років, коли просто влітку я знімав для тебе відео, приділяв цьому багато часу. Цього літа буде те саме. Тому що я все ж повертаюсь. Все літо буде щось таке цікаве, щось круте. У мене є багато ідей. Одна з них зараз перед вашими очима. Я подивлюсь, чи сподобається вона вам. Ви бачили, що перша серія з цього циклу вже вийшла. А саме «Я купив кріпту». Це буде такий цікава спроба познімати для вас відео з циклу «Я щось зробив». Типу, я купив кріпту, я залишився самим. Щось таке. І буде дуже цікаво, я думаю, що вам це було б дуже цікаво дійсно, тому що ви хочете знати більше про мене, можливо, тому що я це побачив по відео «Я купив крипту». Дійсно побачив, набралось багато переглядів і тому я знімаю саме це вже відео. Тому ось так буде далі, будемо продовжувати. Ну і якщо я повертаюсь, я реалізую зазвичай багато ідей. Ідеї вже є, ідеї будуть зніматись потрішки, по чуть-чуть. Я говорю, що до 30 травня відео буде мало, можливо, навіть буде тільки одне ось це відео. Ну, тому що в мене немає часу так багато. Але від першого... До речі, ну я не знаю, коротше, літом буде дуже багато відео. Я надіюсь на це, я розраховую на багато які відео. І це має бути круто, це вам має сподобатись. Просто чекайте на це, очікуйте. Завжди, коли я повертався, коли я робив великі паузи, але потім повертався, виходили всякі круті відео. Ну і зараз, як ви розумієте, теж не помилка. Зараз все буде так само круто, весело, навіть крутіше. Тому чекайте. А багато хто цікавиться, коли буде третій сезон мого серіалу. Це таке ключове питання на даний момент, яке в мене питають. Вас воно дуже турбує, наскільки я розумію. Поки що, мені здається, потрібно зробити все ж паузу, тому що була ситуація, коли ми всі зібрались всією командою і домовились, що ми робимо паузу. Я не стримав цієї паузи і вже хочу познімати для вас відео.
Тому серіал поки що на паузі, немає ідей. Можливо, я підросту, у мене скоро 4 липня буде день народження, і щось мені прийде в голову, щось в мене з'явиться, щось навіть цікавіше, можливо, набагато. І, можливо, в серпні я все ж щось і познімаю. Можливо, навіть з новими людьми, можливо, з тими самими героями, Назаром, Ільюшею, тобто, ну, з тими самими героями. А можливо, начну все з нового листа і буду знімати для вас ось такі от відео. Але історія точно не закінчується, і ви це знаєте, я буду знімати, поки в мене це буде виходити, поки в мене буде бажання. Тому що все ж перегляди набираються, все ж бажання у мене є. Тож чому мені не продовжувати це робити, не цікавитись цим, не показувати вам своє життя? Це ж круто, чи не так? Мені здається, що так. І скажу так, буде цікаво, буде весело і буде круто. Все. А ще я дуже дякую усім за підтримку в Інстаграм, просто на каналі, загалом на вулиці, коли до мене підходили, питали, коли буде нова серія серіалу, коли буде щось нове, коли будуть відео. Це дуже таке важливе, з чого починає кожен блогер, кожен відомий блогер, так само і Містер Біст, і багато російських блогерів, навіть українських блогерів, блогерів з Америки. Ну, тобто всі блогери, які говорять загальною мовою, яку знають більшість народу, а це і англійська, російська, китайська, завжди починають з цього, з підтримки. Їм це потрібно, і я не виняток, мені також потрібна була підтримка, допомога від вас. Я вдячний за це, вдячний за кожного, хто і зараз підтримує, за таку велику цифру, на даний момент 260 підписників на моєму каналі, такі великі перегляди на моєму каналі, рекордні перегляди на перших серіях мого серіалу. Я розумію, що це дуже подобається вам, але роблю поки що паузу. Ви розумієте, у нас ситуація, не всі хочуть так багато зніматись, ми дійсно знімали дуже багато. Тому ми робимо паузу, можливо, навіть на все літо. Але все одно в певний момент літа у нас з'явиться бажання знімати, особливо в мене. Можливо, я навіть буду знімати лише з Ільйою, а можливо, й просто якось сам, не знаю. Тобто, все колись придумаю, все колись зроблю, і вам воно дуже сподобається, я впевнений в цьому. На нас чекає бомбезне літо, дійсно бомбезне.
Дякую, що витримали це відео, дякую, що зрозуміли це все. Дякую, що будете надалі, маю надію, підтримувати. Маю надію, що будете дивитись мене, не закінчиться все на тому, що серіал на паузі і все, і ви пішли з мого каналу, а будете дивитись ще багато відео. Тобто, ну, попереду дуже багато нового. Думаю, ви це зрозуміли з цього відео. Це було таке відео, щоб вийти у світ, розповісти вам, що сталося, що відбувається. І просто хочу сказати, підпишіться на цей канал, залишайтесь тут, поставте колокольчик і залишайтесь зі мною, будь ласка. Це все, про що я прошу. Дякую вам за перегляд. На майбутнє намотайте собі на вус, що я є, що я залишаюсь і що влітку буде багато відео. Усім бувайте!